У Київському університеті права НАН України відбулася перша спільна міжнародна конференція з всесвітньою організацією інтелектуальної власності. Науковці навчального закладу і міжнародні представники обговорювали проблеми порушення інтелектуального права про співпрацю для боротьби з контрафакцією. Далі в сюжеті. Інтелектуальна діяльність руші 21-го століття. Утім, поряд з новими винаходами і відкриттями існує контрафакція на науково-практичній конференції. Вчені Київського університету права НАН України разом з міжнародними фахівцями обмірковують, як захистити інтелектуальну власність. Наш університет багато років досліджує актуальні проблеми права інтелектуальної власності, і ми проводимо як мінімум шість конференцій на рік. Але унікальність сьогоднішнього дня і конференції в тому, що ми перше проводимо її спільно з Тню організації телектуальної власності штаб квартира якої знаходиться в Женеві в Швейцарії. Потенціали доробки українських правозахисників у Женеві помітили вже давно. Саме на зустрічах і прес-конференціях у Швейцарії зав'язала тісна співпраця. Майстер-класи, тренінги, зустрічі зі студентами. Все частіше представник міжнародної організації Міхал Швантнер почав відвідувати київський заклад освіти. За вагомі заслуги перед університетом його вирішили удостоїти найвищою відзнакою званням почесного доктора. Хочеться виразити благодарність научному совету Університету права Києва. Звісно, нет никакого секрета, что факт, что я получил диплом гонориска, доктора гонориска, меня Мене зав'язує ще більш тесному сотрудничеству з Університетом права в Києві і також з всеми спеціалістами інтелектуальної власності на Україні. Онлайн програми з вивчення інтелектуальної власності, спільні видання, ще тренінги та семінари для студентів. Співпрацю вже окреслюють у практичні форми. Викладачі університету переконані, українська економіка, юриспруденція все це конче потребує європейських знань і досвіду. І навіть ті фахівці, які на сьогоднішній день вже є фахівцями, які працюють, вони постійно вдосконалюють свої знання, свої навики, використовуючи міжнародний досвід. Ми сьогодні прагнемо європейської інтеграції і постійно гармонізуємо наше законодавство саме з вимогами міжнародної спільноти. Але гармонізація і практичне втілення це два різних процеси. Тому саме такі заходи вони мають сприяти практичному втіленню норм законодавства, в тому числі. Надалі планують в університеті, на базі навчального закладу запрацюють і відповідні літні школи. А ще сподіваються, співпраця дозволить українським студентам стажуватись за кордоном. Наталія Саданова, Євген Товкай, телеканал Київ.